Це Kia K8, великий бізнес-седан класу Е, ну або І, кому як зручніше, з Кореї. Ексклюзив, бо підозрюю, ви, як і я, вперше його бачите.
Досвідчені люди зараз скажуть: так, Kia K3 – це в світі Cerato, K5 – це Optima, K7 – це Cadenza, а K8 – це що?
K8 – це, в принципі, також Cadenza, але не зовсім. Тому що K7, яку ми, до речі, оглядали декілька років тому, її вже немає. І в 2021 році її замінили саме моделлю K8, трохи додавши в розмірах. І вона, блін, величезна.
Тут довжини 5015, у K7 було менше 5, а база 2895, і це також на цілих 4 сантиметри більше, ніж у попередника.
А якщо говорити наближеннями, то це, вважайте, BMW 5 серії за розмірами. Тільки там позаду місця, вважайте, не було, порівняно з тим, що тут.
Задній ряд просто якийсь неосяжний.
Подивіться, я сів сам за собою, мій зріст 2 метри. Це просто якийсь нонсенс. Круто. Є підлокітник, дуже зручний. І кут нахилу спинки, правда, не регулюється, але також він комфортний. Так. От тільки коли ти вже тут заспокоїшся, ти починаєш придивлятись і розумієш, що якось малувато опцій. Ну де там третя або третя і четверта зона клімату, де підсвітки якісь, де взагалі все. І от тут починається, мені здається, найцікавіше.
Зазвичай у нас на оглядах автомобілі в топових виконаннях за купу грошей, і так виходить, що популярні комплектації автомобілів в салоні часто густо відрізняються від того, що у нас на тестах.
Але сьогодні все простіше. Отже, у нас K8 3.5 V6 LPI. І це також цікаво, тому що цей автомобіль їздить на пропані з заводу. І він в базовому виконанні для цієї конфігурації. Нарешті, народний бізнес-клас. Юху.
І тут є такі цікаві рішення, яких, мені здається, я ще не бачив в автомобілях.
Ну, наприклад, тут є підігріви сидінь і є вентиляція, але тільки сидіння водія. Реально тільки у водія.
Або от кластер. Ну, якщо можна так сказати, звісно.
Ну, тобто у вас є цифрові спідометр і тахометр. Цифрові. Ну, цифри ж є, тому формально він дійсно цифровий. І старий бортовий комп'ютер. Причому, що цікаво, тут немає показчика витрат.
Тому ти не знаєш, скільки жере ось цей 3.5 V6. Поки що <laughs> ще заміряємо, але думаю, що під кінець ролика вже дізнаємось. Коротше, це досить незвично. Великий Є-клас, здешевлений за рахунок опцій, і такий підхід, мені здається, точно комусь здасться жлобкуватим, але комусь вигідною пропозицією. Бо ж за рахунок всіх цих здешевлень вартість цієї К8 відносно гуманна. К8 на вигляд викликає спірні емоції. З одного боку, купа сучасних деталей, як то безрамковий ніс тигра. Ну, ви зрозуміли, так Kia називає свої решітки. Тепер тут у нас, бачите, ніс плавно перетікає в очі, дуже електромобільненько якось. Ну і я не впевнений, що це аж занадто практично, коли в тебе решітка інтегрована, себто бампер інтегрований в решітку, але дійсно сучасно і красиво. Логотип вже новий, і от для Kia саме на K8 він вперше з'явився в такому вигляді. Ну і оптика. У нас тут, як бачите, лінзований LED, все нормально, але K8 – це фактично Hyundai Grandeur в іншій шкірі, тому ось цей елемент, наприклад, в них спільний. Це ДХВ, тут 10 діодів, і в них же приховані вказівники поворотів. Ну, виглядає, як мінімум, пристойно. Базова версія, 17 колеса, малувато. На 19 або 20-х, от там вигляд прямо вогонь. Профіль стриманий, але мені здається, що його намагались подовжувати за рахунок задньої стійки. І є тут щось от від Jaguar XJ, мені здається. Також тут присутній ось такий елемент. Я вважаю, що він дещо зайвий, тим не менш, ну, хай буде. І корма. Задня частина тут також все про сучасність і трендовість, суцільна лінія і ось такі от цікаві вказівники поворотів. Ну, коротше, зрозуміло, що зовні це все такий собі загальний азійський тренд. Китайці наразі виглядають схоже. Але Hyundai Kia почали першими, тому їм можна.
Салон К8 великий, я думаю, ви здогадуєтесь. І, як на мене, приємний оку. Але давайте почнемо з того, що ж є навіть у цій базовій комплектації. Отже, я вам вже показав вентиляцію водійського сидіння, але ще двозонний клімат, підігрів передніх сидінь, дротові CarPlay і Android Auto, парктроніки по колу, камера заднього огляду, реєстратор.
А, ну це ж додаткове оснащення. Хоча, в принципі, це і видно. А могло б бути і не видно, якби це був Gazer E7 Cloud.
E7 Cloud – це флагманський відеореєстратор компанії Gazer, і це останній і найбільш технологічний продукт, який ви наразі можете знайти на ринку. Для початку він встановлюється на двосторонній скотч і скоріше виглядає як щось стаціонарне автомобільне, ніж реєстратор. Але все ж головне тут функціональність, яка, якщо ви не зовсім в темі можливостей останніх подібних девайсів, то вона, скоріш за все, змусить вас різко змінити думку про те, що це просто якась камерка під склом. Ну от дивіться.
Навіть коли ви не в авто, а вдома, в кафе, в парку, десь там на прогулянці, та нехай навіть в іншому місці, ви завжди можете до нього підконектитись. От подивіться, бачите, я в кадрі. І побачити, що там взагалі коїться навколо вашого автомобіля.
Бо ж там є сімка, і ви реально можете підключитись до нього і ввімкнути, вимкнути, записати відео примусово.
Але це не все. Реєстратор вмикається, як тільки ви запускаєте двигун. А як тільки ви його глушите, він переходить в сплячий режим.
При цьому і при спрацюванні датчику удару він автоматично вмикається і починає записувати відео, яке потім завантажується до хмарного сховища, і вам на телефон приходить пуш-повідомлення.
Що є в цих повідомленнях? Ну, по-перше, відео. А по-друге, якщо хтось зрушить з місця ваш автомобіль, ви про це одразу дізнаєтесь, тому що тут є GPS-трекінг.
Коротше, це все безпека. А ще він може виконувати роль хотспоту, тобто ви можете роздавати інтернет з нього на ваші гаджети, а також ще й надсилати голосові сповіщення на нього. Круто. Ну і наостанок якість зйомки. Не скажу, що це прямо рівень нашої камери Sony A7 III, на яку ми знімаємо огляди.
Але це було б досить дивно, не знаходите?
Роздільна здатність тут 1920 на 1080 і кут огляду 160 градусів.
Так, добре. Що в комплекті?
Сам відеореєстратор, блок LTE GPS для безпосередньої передачі даних, кабелі живлення та інструкція. Коротше, все, що необхідно, щоб навіть власноруч встановити і запустити його в роботу.
Ось цей Gazer E7 Cloud – це дуже помітний крок, ну, для реєстраторів, звісно. І посилання на нього під відео. Так, повертаємось до салону. Місця багато, налаштувань також, і всього тут вистачає от саме цілком. Сидіння, як часто буває у корейців, не фантастичні, але вони масивні і, можна сказати, також зручні. Матеріал – груба шкіра, можливо, і екошкіра, проте до якості не причепишся.
Пластики м'які із імітацією простроченої шкіри, але це саме прострочений пластик. За рівнем, ну, Toyota легко, а деякі речі краще. Причому не дорожчі, а просто логічніші і краще загалом. Наприклад, матеріал ось цієї панелі. Я вам відверто скажу, коли ви ось це побачите, ви будете сидіти і думати, блін, а як же в них так зі шпоном вийшло? Але насправді це не шпон, це схоже якась просто плівка по пластику, яка дуже круто імітує дерево і на вигляд, і на дотик. Ну, в моєму розумінні це просто топ. Плюс, я впевнений, за зносостійкістю також все буде на рівні. Далі клімат, який одночасно і клімат, і керування мультимедіа. Достатньо тільки сюди влучити. Класне рішення. Ну, тобто, подібне ми вже бачили в інших автомобілях Kia. І тут так, сенсори – це мінус, але на вигляд тут плюс. Взагалі над дизайном видно, що працювали, та й вийшло круто. А щось запозичували навіть у того ж Genesis, наприклад, ось цю шайбу. Вона дійсно виглядає тут якимось дуже дорогим елементом, але мушу сказати, що це пластик, не алюміній. В принципі, як і у Genesis. І ось ці панелі – це також пластик. Тобто все в рамках свого от саме сегменту. Не дорожче, ніж мало бути, але оку приємно. Ну і те, про що я говорив на початку. Кластер. Це щось таке трохи дивне. Він настільки спрощений, що аж слів не підбереш. Але я скажу вам так, ну от я поїздив трохи, ну все ж зрозуміло, то в принципі, мабуть, і нормально. Мультимедіа, ну вже можна говорити, що вона стара. Стара відносно автомобілів 23-го модельного року. Але якщо порівнювати її, наприклад, з тим, що було у Toyota в 21-му році, та дуже навіть і нічого. А на цьому я пропоную все. І далі давайте про техніку.
А от з технікою тут все цікаво. Тому що, ну так, це 3.5 V6, і це новий двигун SmartStream покоління, але в принципі це лямбда-мотор. Тобто тут такий же алюмінієвий блок і голова, але, як завжди, є нюанси. Чим вирізнялися ось ці двигуни в попередніх своїх поколіннях? Ну, взагалі, тут тягнувся ланцюг, руйнувався каталізатор, потім пил від каталізатору затягувало в циліндри і, ну, з'являлись задири. Тобто, в принципі, ці двигуни непогано ходили, але, ну, через такі нюанси, ну, до них були питання. Тут все трохи по-іншому, тому що LPI двигуни ходять набагато довше, газ чистіший за бензин, масло служить довше і каталізатор так швидко не руйнується. Тут пряме впорскування газу, тобто немає прогріву газу, немає редуктору. Ну, тобто він є там при виході з балону, але він займається тим, що, ну, фактично там обмежує тиск. А що можна очікувати?
Ну, ближче до 200 тисяч можуть вийти з ладу форсунки. Я не вважаю, що це недолік, я вважаю, що це така просто особливість, треба з нею змиритись. Всі ці речі замовляються, встановлюються, і он по місту їздить купа Сонат і К5, LPI, і все нормально. В Кореї такі автомобілі проїжджали і по 500 плюс тисяч кілометрів на попередньому двигуні, і все було норм. Плюс до того ж, ось цей двигун SmartStream, тут вже встановлені гідрокомпенсатори, на відміну від попередніх версій, тому це також, я вважаю, що плюс однозначно. Чим він відрізняється від ДВЗ-шної бензинової машини? Ну, звісно, там, знову ж таки, SmartStream це означає подвійне впорскування, GDI плюс MPI, тут такого немає. І тут інший матеріал виготовлення клапанів, для того, щоб він витримував трохи вищу температуру горіння газу. В принципі, це все. Але всі ці речі, вони такі, знаєте, досить специфічні, і мені здається, не всім необхідні оці знання. Що головне, тут 240 кінських сил, а для 3.5 V6 це небагато, скажімо прямо. І тут 315 ньютон-метрів крутного. А ще тут новий восьмиступеневий гідромеханічний автомат. Ну-ну.
Але перед замірами прискорення в двох словах про те, де ми взяли цю Kia. І це просто.
К8 у нас офіційно не представлений, а корейським ексклюзивом вже не перший рік займається компанія Vedanta Auto. І під словом ексклюзив я маю на увазі, наприклад, ось цей Sportage. Але бачите, він довгий, тому що він для корейського ринку.
Ми з ними знімали і Genesis GV80, і Kia Mohave, і знову ж газову K7, і Grandeur.
І ось такий карнівал. Ну тільки тепер вже й новий є, тому ви пишіть, якщо вам буде цікаво, може й його знімемо. Веданта – це одесити, але в принципі вже декілька років вони присутні і в Києві. Знаходяться вони на проспекті Степана Бандери, в акурат між Блокбастером і Тойотою, прямо перед метро. От тільки я якось думав, що тут будуть переважно Hyundai Kia, але, схоже, щось змінилось.
Раніше Веданта віддавала перевагу суто корейським брендам. Вони і зараз тут в достатній кількості, звісно. Проте ще тут купа тігуанів, Ауді і такого іншого.
Всі і Audi, і Volkswagen тут, вони німці. Я маю на увазі і за походженням, і за місцем збірки, але привезені з Кореї. Перевага в тому, що зазвичай у корейських автомобілів пробіги менше, ніж у автомобілів з Європи. Скільки тут, ну я зараз не можу побачити, але я тільки що дивився Тігуан, здається, 15-й рік, але пробіг 88 тисяч кілометрів і там вартість щось типу 17 100. Коротше, ми вдячні Веданті за надану К8, а ви тепер знаєте, якщо що, де шукати чесних корейських корейців або корейських німців. Тепер наче так.
А тепер в підлогу.
Ну, насправді дуже навіть непогані цифри. Я думав, буде гірше. Тому що, ну, розумієте, тут все якось дуже плавно, занадто плавно. Плюс не звучить він як такий от повноцінний V6. Відчувається, що його намагались зробити максимально тихим. Коротше, не знаю, як вам, а мені здається, що, ну, для ось цих 240 кінських сил і моменту в 314 ньютонів, та прям нормально.
Не в останню чергу тому, що коробка добре виконує свою роботу, ну, коли вона чітко розуміє, що ви хочете в підлогу.
А от в звичайних режимах все не так райдужно. Восьмиступеневі автомати, вони такі не занадто квапливі на скиданні передач вниз і не завжди прямо адекватно і швидко реагують на раптові натиски акселератора. Зате ця коробка дуже плавна. Тож не зважайте, для нормальної розміреної їзди підходить.
Ледь не забув, це ж авто ми взяли не у офіційного дилера, і воно ще на червоних номерах. Пробіг близько 10 тисяч.
І його продають. 33 700 доларів, здається, зараз просять, але я думаю, що про невеличку знижку, мені здається, по знайомству можна буде домовитись. Посилання буде десь там під відео. Втім, я не про це зараз. Я про те, що всі автомобілі, які ми беремо не у офіційних дилерів, ми страхуємо. І робимо це, як завжди, в найбільшій страховій компанії України ARX. І це логічно. І ті, хто з нами вже давно, я думаю, що про це знають. Яка не остання біда була у тої ж K7 попередньої LPI? До речі, бачили, як прикольно відкривається багажник. Тобто тут немає електричного приводу, але принаймні відкривається він самостійно, в тому числі і з салону. Так от, біда К7 була в тому, що балон стояв у вас прямо в багажнику, і ви навіть не могли скласти спинки сидінь заднього ряду. Тут також ви це зробити не можете, але це і не необхідно. Подивіться, який довгий виходить майданчик. Втім, тут є, наприклад, лаз для довгомірів. Але тепер у нас принаймні балон в підлозі, і він тороїдальної форми. А ще на ньому написано, якщо придивитись, що він об'ємом 83 літри. Ну, не знаю, 83 наче виглядає достатнім, але ми ще не визначились з тим, які ж у нас витрати. Поїхали.
Якщо говорити про кермо, то одразу можна сказати, що нічого особливого ви не відчуєте. Тобто кермо як кермо абсолютно нормальне, тут рейка десь 3 оберти від упору до упору, і в місті, і за містом норм. Зрозумілі навантаження, і немає нічого такого, за що можна було б зачепитись і критикувати. Нормальне кермо. Є нуль, все прекрасно. А от підвіска, знаєте, я трохи не очікував, тому що я був впевнений, що вона буде більше тяготіти до, скажімо, Авалону, але тут налаштування більш жорсткі, так би мовити, туди, до німців. І це дивно, тому що навіть на 17 дисках ти відчуваєш, в принципі, ці дрібні недоліки асфальтового покриття. Це не критично, абсолютно, аж ніяк. Нормально їде, все прекрасно. Просто я думав, що якось має бути м'якше, враховуючи те, що це все ж є клас. І Avalon то ще півділа, є ж ще Lexus ES, там взагалі. Але тут варто враховувати вартість, тому що і Avalon дорожче завжди, і ES, звісно ж, дорожче. До того ж, K8 може бути на адаптивній підвісці в своїх більш дорогих виконаннях. І, можливо, там буде м'якше. І, можливо, там буде ще й тихіше, тому що, не дивлячись на те, що тут в нас склопакети попереду, в салоні, чесно кажучи, на швидкості ближче до сотні, або там 110, 120, принаймні, стає прямо гучнувато. І так, що ти, знову ж таки, цього не очікуєш від автомобіля Є-сегменту. Тобто нічого критичного, як завжди, але, тим не менш, хотілося б менше шуму від коліс, як мінімум. І склопакети прямо не рятують. Ні. Отже, що таке К8? К8, як мені здається, це К5 XL, як, в принципі, і було раніше з К7. Тобто порівнювати там з німецьким преміумом не бачу сенсу взагалі. Це різні ешелони, а от порівнювати там з умовною Toyota Avalon можна і навіть треба, як мені здається. К8 дарує вам достатньо багато в плані оснащення навіть в базовому своєму виконанні. Як бачите, є камера, парктроніки по колу, є електричне налаштування сидінь і водія, і переднього пасажира, є втримування в смузі руху, є система запобігання зіткнень, принаймні переднім ходом, це те, що спрацьовувало під час тесту.
Тут непогано. Але К8 може бути набагато більш дорогою з точки зору виконання. Втім, такі автомобілі, звісно ж, і будуть значно дорожчі. Цей автомобіль наразі пропонується в Україні за 33 700. І я думаю, що це майже виправдано з огляду на те, що тут пробіг там 10 тисяч. Це ексклюзив, і це також чогось варто. Так, що у нас по витратам виходить? Отже, ми залились на 1000 гривень по 28,5 за літр, коли у нас була поділка, ну, одна поділка бака. Зараз у нас знову одна поділка бака. Проїхали ми, ну, вважайте, скільки, 247, там, 248 кілометрів ми проїхали. Давайте порахуємо. Тобто 1000 гривень у нас по 28,5, це 35 літрів. 35 на 20, 248, 14,1. Ну, 14 літрів по місту. Я вважаю, що це дуже непогано для V6. І тут же треба враховувати, що газ більш ніж вдвічі дешевше вам виходить. Тому, ну, тут суцільні за, <laughs> я б сказав. Ну, наче так. Наче так. Кліренс у К8 десь приблизно 13,5 см. І я вважаю, що це, ну, майже нормально, враховуючи те, що під кузовом, наприклад, i5 було 12 см. Але все ж седан з довгою базою – це седан з довгою базою. Бо солідні такі собі байраки українських весняних доріг тільки повзком. Інакше, ну його, ще попадете на ремонт. До речі, про ремонт. Автомобіль унікальний, до того ж газ. Мабуть, обслуговування – це прямо головняк і таке інше. Ні. Я заїхав на Hunters, ми подивились, що там по підвісці. Дещо вона відрізняється від тієї ж К5, звісно, але глобально все зрозуміло. І, до речі, попереду важелі алюмінієві, позаду сталеві. І взагалі не виглядають якось ніжно. Так от, я попросив мені по віну глянути, що тут взагалі є, чого нема. І по факту, так, є певні деталі, яких доведеться десь з місяць чекати, але підозрюю, що будуть швидше. А є певні речі, такі як задні амортизатори, яких взагалі на ринку України, ну, типу, не існує. Їх треба буде замовляти десь за кордону, чекати, чекати і чекати. Але підозрюю, що поки тут вмруть задні стійки, то пройде достатньо часу, щоб ці деталі вже почали постачатися в Україну. Ну, ось десь так. А про що це нам каже? Це нам каже про високу ступінь уніфікованості з іншими моделями Kia, тому що, ну, як ви бачите, багато чого на наш ринок таки постачається. І на цьому, я думаю, можна ставити крапку. Дякую, що були з нами. Хочу сказати так, загально, К8 автомобіль цікавий, загалом комфортабельний і такий, що дійсно привертає увагу автомобілістів і перехожих, тому що люди просто не розуміють, що це перед ними за звір такий. Єдине, що 19 диски і гайда. Віримо в Україну, віримо в ЗСУ і, як завжди, далі більше.